З приходом зими кількість необхідних речей для солдатів у зоні АТО збільшилась в рази. Окрім теплого одягу, їжі та медикаментів, волонтери тепер постачають ще й маскувальну сітку. А для того, аби її виготовити, потрібні, по-перше, руки, а по-друге, старі простирадла та ковдри. Також волонтери урізноманітнили раціон бійців і навчилися у колег з Дніпропетровська виготовляти сухі борщі.
Не вистачає волонтерів, тому що у нас, як дівчата, почали робити сухі борщі нашим бійцям. Ось, наприклад, ось такі борщі почали робити. Якби тут сушена капуста, морква, буряк, цибуля, часник. Це все волонтери потрібні для того, щоб, наприклад, сушити це, різати. А щоб сушити, нам потрібні сушки, тому що не вистачає сушок, щоб ще це сушити, і потрібні сушки.
Катастрофічно не вистачає волонтерам вакууматорів, адже у них їжа може зберігатися набагато довше, аніж у звичайному целофані.
Ще нам потрібен вакууматор для того, щоб запаковувати ці борщі, а також наші дівчата роблять квашену капусту, і її також треба запаковувати, щоб вона довго зберігалася і доїжджала до наших бійців.
Не забувають волонтери і про подарунки для бійців на Новий рік. Кажуть, війна війною, а порадувати солдатів солодощами потрібно. Тож закликають усіх небайдужих приносити малюнки, листи, обереги та шоколадки.
Хочу ще попросити, чи я не знаю, чернігівців, особливо молодь, студентів, школярів, щоб вони також долучалися до наших акцій біля магазинів, плетіння сіток, волонтерство, тому що зараз дуже потрібні якби руки і не вистачає. І також хочу дуже велику подяку зробити своїм однокласникам, які допомагали стояти біля магазинів в ці морози. Дуже вам дякуємо і всім іншим волонтерам, які стояли. Ми дуже вдячні вам за те, що допомагаєте.